В Україні сфера страхування не має такого значення і такого розвитку, як в країнах західного світу. Існує багато причин, чому так склалося, але головна з них – це в самій назві цієї послуги – страхування від слова страх. На англійській мові страхування звучить як insurance. Sure на англійському значить впевнений, у впевненості. І люди на Заході, які користуються послугою страхування, вони придбають для себе впевненість. Впевненість в завтрашньому дні насамперед. Там люди страхують абсолютно все: свої будинки, своє здоров'я, своє життя, свої машини, свої подорожі, абсолютно все. Вони хочуть бути впевненим в усіх сферах. В Україні ситуація складається дещо по-іншому. Ми боремося тут зі своїми страхами, і так як ми дуже забобонні люди в більшості своєї, ми боїмося розмірковувати про якісь страхові випадки. Ми боїмося навіть подумати, що з нами може трапитись щось лихе. І тому всі негативні думки ми проганяємо від себе. Ми не користуємося послугою страхування, тому що ми забобонні. Ми не хочемо притягувати до себе негативні події. Щоб в Україні почали користуватися послугою страхування, потрібно змінити назву цієї послуги. Ми ж користуємося словом менеджмент. Manage – це управляти по-англійськи. І так точно ми повинні змінити назву цієї послуги як insurance, тому що впевненість – це не те саме, що страх. І коли ми будемо для себе придбати впевненість, а не боротися зі своїми страхами, ця послуга буде розвиватися. Підписуйся на мій канал, став сердечко цьому відео, в шапці профілю мій Telegram. Я страховий агент, можу оформити вам будь-яку страховку, можу проконсультувати вас по будь-якому питанню. Звертайтеся, разом до перемоги!